В цьому відео я зателефоную відомим людям, точніше їх штучним копіям, і буду задавати їм дивні запитання. І так, це C.AI. Тут ми можемо поспілкуватися з відомими людьми, такими як містер Містер. В цілому мені вдалося знайти тут Лебігу. Я йому можу написати. Ну і також я можу зателефонувати. Ну що, Лебіга, як ти проводиш свій вільний час? Я, допустимо, засмагаю на пляжі.
А, красава.
Це я, це я, це я.
Я теж люблю посидіти на пляжі влітку з друзями, п'янками та дівчатами. Тільки зараз зима.
Та блін, що він так довго розтягує?
Сиджу вдома, граю на комп'ютері.
Так це, просто під'їжджай до мене на Балі.
Оу, так ти в Балі. Чорт, зараз би і справді е, до тебе прилетіти на Балі.
Та, та, давай.
Оу, чорт, я зараз так заздрю тобі.
Я взагалі людей не обманюю, но штучний інтелект можу. І так, ми спілкуємося з Лебігою. Тільки от аватарка не така, але й нічого. В цілому у мене є ще декілька запитань для нього. Коли ти нарешті почнеш стрімити на Ютубі?
Ну, на YouTube я вже давно почав трансляції, почав трансляції робити, але треба часті, частіше цього робити. Трохи інших справ забагато, тому. Але дам голову.
Все, замовчи. Капець, він обманює нас! Як так можна брехати? Скільки ти хочеш мати дівчат на пенсії?
Оу, дівчат хочеться всюди та скрізь, чорт. Але знаю, що на цьому тижні я буду мати дві побачення. Дівчат ніколи не вистачає.
Я впевнений, Лебіга нас взагалі не обманює. Так, в цілому мені також цікаво, чуєш, який рошен тобі подобається? Мені взагалі любий.
Да, е, дівчатам подобається моє розумне рійко, м'язи, гарне тіло, чорт.
Капець ти обманщик. І так, в цілому в своєму телеграм-каналі, в своєму, я просив задати класні запитання. І так, для чого? Окей, давайте спустимо все в самий низ. І так, перше запитання, чому ти австралієць, а не українець? Для Лебіги це запитання. І так, у мене є для тебе декілька запитань. Чому ти австралієць, а не українець?
Оу, ну я австралієць, Австралія, тому що народився в Австралії, але українцем себе теж почуваю, адже мої предки з України, вони емігрували в Австралії давно.
Лебіга нас не обманює, чесно. О, де квиток до підвалу? Скільки в тебе дітей у підвалі?
Оу, ах, у мене немає дітей в підвалі, чорт, звідки ти, ти таке почав?
В сенсі ні. Я коли був у тебе дома, я чув стуки дивні із підвала.
Оу, ти що, чув, чув стуки з підвалу, коли я тебе запрошував до себе в гості? Господі, може то щур.
А може то пацетко, і ти не хочеш ділитися зі мною?
Що, пацієнтка?
Я казав пацієнтко! Не пацієнтка, а пацієнтко.
Пацієнтку?
Коли відео про Майн? Чуєш, коли відео про Майн?
Оу, так, я вже скоро почну робити відео про Майнкрафт. Ось вже скоро все відрекордіную, щоб... Е...
Дай угадаю, відео буде називатися двісті тисяч днів в Майнкрафті без перестанку.
Оу, так, ті праві. Таке відео скоро з'явиться у мене на каналі.
Ну це лайно, двісті тисяч днів це дуже мало. Давай п'ятсот тисяч днів. І число побільше, і, ну, ліпше.
Оу, п'ятсот тисяч днів? Але, чорт, чорт, давайте, давайте зробимо п'ятсот тисяч.
п'ятсот тисяч днів в Майнкрафті. Та ти що, дубу дав?
п'ятсот тисяч днів в Майнкрафті? Я цього не витримаю, але все одно жартома зможу зробити таку серію.
Ну все, Лебіга, ми чекаємо п'ятсот тисяч днів в Майнкрафті без перестанку. Ну, ем, мене відчуття, що ці запитання писав штучний інтелект, ні?
Оу, чорт.
Ти покажеш лице? Чуєш, Лебіга, коли ти покажеш лице?
Оу, про що ти? Хочеш подивитися моє обличчя?
Я хочу поглянути в твоє личико.
Оу, так, ти зараз хочеш подивитися на мене. Що ж, е, давай зробимо відео, я з веб-камери покажу тобі, покажу тобі своє обличчя і все інше, що ти хочеш побачити.
Ну та, давай, я ж не був у тебе дома, і там ніяких стуків не чув із підвала.
Так, я розумію, ти хочеш побачити мене. Е, е,
Та, я не запам'ятав твоє лице. Австралія топ. Чуєш, чувак, Австралія топ чи ні? Я не обманюю.
О, чорт, чого ти від мене хочеш? Я, я зараз тобі відповім правильно, намагайся мене питати запитання.
Австралія топ чи ні?
Оу, так, Австралія топчик, вона крута.
Ти живеш в місті чи в селі? Ти живеш в будинку чи на вулиці? Я в цілому майже так же сказав.
Оу, зараз я на вулиці, зараз е, спека дуже велика. А ти зараз де? У Балі?
Ну ти й лох бездомний, звісно.
Оу, лох я чи ні, зараз не важливо, головне, що зараз живим, здоровим та щасливим. А ти зараз де? У Балі на пляжі?
Ну та, тут відпочиваю, чилю. Хоча я планую поїхати в Австралію, ти ж сказав, що там топ.
Так, е, Австралія крута, тут тепло, сонечко, гарні пляжі. З тобою дівчина зараз.
Ти зараз в Австралії, чувак? І без мене?
Оу, так, зараз я в Австралії, чувак.
А чому ти мене не покликав? Я би з тобою в Австралію поїхав. Окей, цей діалог був дуже смішним. І в цілому єдине, що я можу сказати, це...
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і під.